Співробітниками Хмельницького міського відділу було затримано двоє непрацюючих громадян 94-го року народження, які з вересня місяця займалися викраденням номерних знаків з автомобілів. Причому перевагу вони не давали номерам іноземного виробництва або парним числам. Приблизно на сьогоднішній день вже звернулось 45 громадян з подібними заявами. Після того, як підозрювані викрадали номерні знаки, вони залишали на лобовому склі записку і залишали координати електронної адреси. За повернення номерних знаків підозрювані вимагали від 100 до 300 гривень. Після того, як потерпілі зв'язали з ними по електронній адресі, підозрювані надсилали їм фотографії або вказували місце, де номерні знаки знаходились або були заховані. Кошти перераховувались на електронну адресу, яку було зареєстровано на вказаних громадян. Вже нами встановлено, що подібними крадіжками дані громадяни займалися в місті Кам'янець-Подільську та в місті Старокостянтинів. Також проводиться подальша перевірка щодо причетності скоєння ними злочинів ще в інших містах. Злочин скоїли вони вперше. Санкція статті 185 частиною 2 передбачає обмеження волі до 5 років або позбавлення волі на такий самий термін.
Ввечері я залишив автомобіль біля дому. Наступного дня ранком, коли я вийшов в двір, я побачив свій автомобіль без номерних знаків. І на лобовому вікні під двірниками була залишена записка. В записці було зазначено, що дані номерні знаки знаходяться в тих, хто їх сняв. І також було зазначено електронну адресу і сума, за яку вони можуть повернути ці номерні знаки.
Я був цим дуже обурений. Я одразу не звернувся до міліції, я вирішив зекономити собі час. Я заплатив гроші.
Яку суму?
Сума 100 гривень. Там було зазначено сума 100 гривень. Мені сказали, що я можу забрати свої знаки. Відправили мені на цю електронну адресу, яку я зайшов, вони відправили туди фотографії. І це були мої номерні знаки.
Угу.
Вот. І потім, після цього я як їм заплатив, вирішив ну, забрати їх. І вони мені сказали, що вони будуть знаходитись в певному домі, на певному поверсі за мусоропроводу, за сміттєпроводом. Ось. І після цього я звернувся до міліції.
Польська машина в'їхала, він тут працює, номер нього зняли. Тому в нас на Україні і, припустимо, не виготовляються польські номера, що то, соответственно, дзвонять людині, яка так і так, ми знайшли ваш номер. Просимо за винагороду, можемо вам вернути.
Ти що?
Ну, начальник центру, у нас посада начальник центру надання послуг по обслуговуванню міста Хмельницького, Хмельницького та Волочиського районів. Фамілія моя Лижник Микола Петрович. <laughs> Пишіть, да. Центр надання послуг.
Мені колись машину теж лишив біля дому машину, а не можна говорити. З однієї сторони розковиряний замок, з другої, але вламали отмичку. Ми ж нічого не будемо писати, подавати. Папа витягнув ту отмичку. Ключ пластмасові ручки, але замок всередині металевий.
Конкретний характер, бо не всі звернулися, то якщо у вас з вами було таке, то просимо вас звертатися
То.
А зараз хтось скаже, що він це не казав.
міліцію. Ми близько 100 машин тільки по Хмельницькому там.
Угу.